Двоє офіцерів приїхали з Маріуполя, хотіли забрати мобілізованого з Рівненської області. На вихідних вирішили відпочити на природі поблизу села Бичаль. Там познайомились з компанією молодих людей. Одна з дівчат, двадцятидворічна Анастасія, попросила майора дати постріляти з табельної зброї, яка була при ньому.
Він дав дівчині зброю, перед тим хотів подивитися, чи немає там патрона в патроннику. І відбувся постріл, під час якого Анастасія отримала поранення правої стопи.
Дівчину госпіталізували у лікарню, надали всю допомогу і вже відпустили. Що не скажеш про військових. Вони зараз знаходяться у райвідділі міліції, дають пояснення. Майору сорок один, табельну зброю у нього забрали. За фактом відкрили кримінальне провадження. Вже відомо, що обидва військових на момент події були нетверезими.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять вісім Кримінального кодексу України, тобто необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. Військовослужбовців освідчили на предмет алкогольного сп'яніння. Обоє чоловіків перебували в стані алкогольного сп'яніння.
Майор визнав свою вину, найвірогідніше людей затримувати не будуть. Для проведення подальшого досудового розслідування матеріали кримінального провадження скерують до військової прокуратури, яка й прийме процесуальне рішення.